Добрий день, мої дорогенькі підписники і гості каналу. Всім миру і здоров'я бажаю, а від вас я чекаю на підписку. Сьогодні я буду пекти пироги з маком. Начинка в мене вже готова, покупна, куплена. Треба такі інгредієнти: чотириста мілілітрів теплого молока, два яйця, сто грам вершкового масла, дві столові ложки сметани. У мене сметани нема, я додам майонезу трошки. дванадцять грам сухих дріжджів, пачечка. Ну, я використовую пресовані тридцять грам, пів чайної ложки солі, борошно приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят грамів, сто грам цукру, ванільний цукор у мене не повна пачечка там залишилась, но додам. І готова макова начинка. Виливаю тепле у ємкість, виливаю тепле молоко, дріжджі, ложку цукру і борошна три ложки. Це все розколачую і нехай опара підходить. Ще ложечку. Воно не буде підходити, а просто дріжджі активізуються. Так, накриваю рушничком і нехай хвилин тридцять постоїть. Дріжджі добре активізувалися. Тепер буду додавати всі продукти. Так, сіль, цукор, яйця, масло і майонез. У кого є сметана, сметану додавати. Це все ретельно перемішую.
Так, все я туди вклала. І тепер буду додавати борошно. Поступово, не одразу все. Поки можна ложкою, буду ложкою мішати. А коли вже ложкою буде важко, то руками. Ага, і ще вані... <laughs> ванільний цукор. Забула. Сразу запахло. Отак. Хвилин десять я його промісила. Ну, воно так не липне дуже. Я трошки олійки ще змастила. І так я його залишу, нехай підходить. Таке тістечко. Хай воно підходить тепер. Отак тістечко підійшло. Я поверхню трошки змастила олійкою. А тепер частину візьму тіста, а друга частина нехай тут лежить. Накрию. Цю частинку порозділяю на кульки. Я хочу зліпити трикутничками. Так. Начинку викладаю. Так ліпиться з цього боку. Тоді отак підвертається. І тут добренько защіпується.
Отак. Щоб трикутничок був. Отакі трикутнички. А тепер намазка підійшли пиріжки, е, жовток. Я тут дрібку цукру і чайну ложку, наверное, молока. І це все перемішати і буду смазувати наші пиріжки. І в духовку на сто вісімдесят градусів. Я не знаю, скільки воно буде пектись, може хвилин тридцять. Пиріжочки з маком. Завтра ще меду куплю і будемо святкувати свято Маковія, медовий спас. Ще не звикли до нового календарю церковного, то визначаємо два рази першого і чотирнадцятого. Зараз подивимося, що я дуже не засмажувала, щоб вони не були сухі. М'якенькі, добрі. А це з залишків зробила. Хотіла квіточку зробити, та на деко одразу не виклала. І так я його покорочила. До зустрічі! Всіх обіймаю. Ще хочу сказати, сумна новина. У Алли Ковальчук загинув на фронті син. Вічна пам'ять захиснику.
Слава героям!